Ну і у відповідь на санкції Китай, він забороняє експорт на важливі компоненти для дронів вже не лише для України, але й для Польщі, для Латвії, тому що розуміє, що Україна може там через ці країни придбати. Як ми реагуємо, наскільки критичним для нас є майбутнє виготовлення дронів без цих компонентів?
У нас було дуже критично в якийсь момент, коли, чесно, наші купували дуже багато еф пі ві-шек з ринку Європейського Союзу, тому я би не сказав, що Китай діяв точково. Китай масово обмежив експорт в країни Європейського Союзу. Тому що я знаю, що коли всі ми шукали, і ви знаєте, що окремо фінансували бригади, тому що ми шукали всюди. Ми окремо фінансували кожну з бригад для того, щоб вони по своїм каналам всі разом збирали, де можна тільки еф пі ві-дрони, то що до тих пір, поки ми не почали а, масово виробляти свої. Це єдиний, а, єдиний був шлях.
Розумію, що тема санкцій, але важливий Покровськ сьогодні. Яка там зараз ситуація? Тому що багато росіян є вкиди.
Те, що там Росія каже, я вас дуже прошу. Я був а, в деяких кабінетах а, а, геометрично різних і, і бачив різні карти. Бачив карту бойових дій на території України, яка виглядає, так, скажімо так, ну, дивно, а також бачив і інші карти. Тобто у нас різні чомусь, чомусь карти реальних бойових дій в Україні, ну чому в Росії зрозуміло, в Україні, Росії, в Європі, в Сполучених Штатах Америки. І в якийсь момент ми все це узгоджуємо, розуміємо, де є ті чи інші проблеми, а де є ті чи інші маніпуляції. І тому ситуація в Покровській, вона складна. Вона там, ну, дивіться, всі їх сили. Там, ви знаєте, що в цьому напрямку сто сімдесят тисяч зосередження ворога. Це дуже багато. Ну, прям дуже. І на ранок я розмовляв з главкомом, змін в Покровську немає. В Покровську є русські, наші їх знищують, знищують потрохи, так? Тому що, ну, треба берегти також особовий склад. Просто бігти там, а вони звідкись з цієї чи іншої будівлі, вони там ховаються.
Не знаю, ми...
Я, пане Гаранте, з вашого дозволу, додам декілька слів.
ми... Да-да-да, будь ласка.
Знаєте, коли ми говоримо за Покровськ, перш за все потрібно подякувати і З С У, і всім силам оборони, які мега професійно, мега віддано там працюють. Але почати з того, що ворог вперше задекларував, що ми ось-ось на днях його візьмемо, один рік і три місяці тому.
Так і є.
За цей час вони пройшли сім кілометрів. От мегапотужні фахівці в загальновійськовому напрямку, росіяни, ну, в кавичках, зрозуміло, всього-навсього пройшли сім кілометрів. Але вбитими вони втратили десятки і десятки тисяч. Я мовчу за поранених, але сьогодні там всі поєднали сили. Ну, президент вам каже, наскільки потужне у них угруповання, проте воно стримується і щодня їх просто перемелюють, а їх відправляють на убій.
Коли кажуть, важливий момент, вибачте, Василь Васильович, от кажуть, наприклад, наші фахівці, і важливо, щоб вони казали, аналітику вам показували з обох боків.
Да, вибачте.
Тоді можна зрозуміти, наскільки важко, але не, не тільки наскільки важко нам, наскільки важко і їм. І це важливо зрозуміти, тоді ви будете порівнювати і розуміти всю ситуацію, не тільки її складність, але що там відбувається. Як один з прикладів. Вони домінують дронами і дронами контролюють логістику. Але при цьому ви повинні розуміти, що ми також домінуємо з іншого боку дронами і також блокуємо їх логістику. І якщо, коли ми кажемо, що наші хлопці, коли, вибачте, в деякі моменти, світла погода, точно не будемо про деталі, йдуть а, там п'ять-десять кілометрів, буває таке, пішки, так? Якщо є насичення велике дронів і технікою не підвезуть хлопці, то ви повинні подивитись на той бік і зрозуміти, звідки русські йдуть пішки. Ви побачите, що там десь в районі кілометрів, кілометрів двадцять п'ять-тридцять йдуть. І тому потрібно зрозуміти, що йде серйозна, серйозна битва за Покровськ. Їм поставили завдання взяти цей Покровськ. Наш Покровськ взяти. Саме це місто взяти. Тому що вони не змогли взяти Суми, не змогли взяти вони Куп'янськ. Вони розуміють, що Куп'янськ програють. Все. Іде вичистка, також непросто, але все вже зрозуміло. Там до річки наші вийшли сили, блокували їх, вони вже так не можуть проходити навіть а, поодиноко складно. Тому зрозуміло, що це вони програють, це вони програли. Так, Добропілля абсолютно зрозуміло, Запоріжжя зрозуміло, вони будуть боротися за це. І піднімати максимально, каже Путін, що він там поїде в Покровськ. Так залюбки, якщо він приїде в Покровськ. Ну всі будуть аплодувати. Ми розуміємо, чим все закінчиться.